Серед білого дня зайшли в цю дирку і потушили нам всі кури. Є в мене фото, є відео, докази того, що вони нас бігають. Ну, треба щось з цим робити, тому що це дуже небезпечно. Сказ зараз, вони якісь хворі бігають, страшні, облізли, ми бачили неодноразово.
Хата Марини Авраменко розташована поблизу лісу. Лисиці, каже, не бояться заходити не лише на її подвір'я, а й у глиб села.
Бігають тут, по, по дорозі бачимо, по городі. У мене там е, теж огород, і бачила лисицю. Вона така нездорова на вигляд, а в нас тут і діти, і онуки, і дитяча площадка. Ну, нам трошки страшнувато.
Я живу біля лісу неподалік і дуже часто бачу.
Я сама боюся, як вийти, чи вечором, чи що. Це, знаєте, це такі тварини, що вони опасні для людей.
Кількість лисів у Вінницькій області за три роки збільшилась втричі, каже начальник Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Сергій Перов.
За даними вже двадцять п'ятого року, в нас по області обліковується близько шість з половиною, шість з половиною тисяч голів. Але фактично рекомендована оптимальна норма – це повинно бути близько двох тисяч. Тобто в нас на даному етапі в три рази збільшена чисельність лисиць.
За словами Перова, такий приріст створює небезпеку поширення сказу. Імунізація диких хижаків проводиться щороку, але без регулювання чисельності проблему не вирішити.
Ці заходи вони проводяться, але, як свідчить облік, ну, цього на даному етапі недостатньо.
Інша загроза – африканська чума свиней. На Вінниччині вже зафіксовано чотири випадки інфікування диких кабанів.
Встановлені чотири карантинні зони, і три з них, і три з них це зафіксовано іменно по дикому кабану в лісових насадженнях. Коли е, виявляється, підтверджуються випадки африканської чуми, встановлюються карантинні зони, і відповідно до рішень епізоотичних комісій проводяться заходи про ліквідацію цих осередків.
Через обмеження воєнного стану полювання заборонене. Вихід із ситуації – цільові заходи регулювання чисельності за рішенням протиепізоотичної комісії.
Такі заходи у двадцять третьому — двадцять четвертому році проводилися. У двадцять четвертому році це було добуто там близько шістсот п'ятдесят голів. Це так як і штатними працівниками, і залученням мис-, е, мисливців. І на початку року, ще в січні місяці, цей захід проводився, там було добуто близько трьохсот п'ятдесяти голів. І надіємося, що в цьому році також будуть ці проводитися заходи по штучному регулюванню.
Е, Але питання в тому, що це, ці заходи можна тільки проводити згідно правил техніки безпеки, це в зимово-осінній період, коли немає листя.
За словами лікаря ветеринарної медицини Держспоживслужби Лілії Романенко, під час весняної кампанії у Бохоницькому лісі розкладено триста сімдесят п'ять доз вакцин проти сказу. Всього на Вінниччині на понад сімнадцять тисяч гектарів лісу розкидано чотириста двадцять сім тисяч триста п'ятдесят доз вакцини. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.